Увага, Ангеліна їде на вихід.
Всім пропускати, всім боятися.
Всім пропускати.
Нажимай.
Всім пропускати, всім боятися.
Молодець.
Ангеліна їде на виклик. Розступись. Давид їде в школу. Та інші веселі та омріяні дитячі фрази сьогодні лунали в поліцейський гучномовець. На території Житомирської академії поліції правоохоронці влаштували справжнє свято для юних житомирян, котре несло в собі і пізнавальний характер.
Мета і ціль дійсно даного заходу це не тільки розказати про роботу поліцейських, а надати корисні поради нашим дітям. І дійсно ми підготували декілька локацій сьогодні, де ми вчимо, де ми розказуємо дітям, як поводитися.
На захід запросили понад 100 дітей різного віку – від учнів початкової школи до студентів. Кожна група по черзі проходила різні локації. Малюки спочатку знайомились із правилами дорожнього руху та захисним спорядженням правоохоронців. На собі бронежилет спробувала і 10-річна Маша.
Незвичайно, важкенький. Може боліти спина, ну, незвично, незручно. Це потрібно поліцейським, аби захистити тіло при вибухах, стрільбі.
Показували юним гостям і правила першої медичної допомоги, навчали робити серцево-легеневу реанімацію. На іншій локації фахівці знайомили дітей із вибухонебезпечними предметами.
Наприклад, це учбові ПФМ-1С. Протипіхотні міни приводяться в дію наступанням, стисканням саме жертвою, тобто військовослужбовцями, але, на жаль, багато цивільних в Харківській області дотепер страждає від цих мін, тому що вони лежать вже тривалий термін і несуть загрозу дотепер. І ще будуть нести, і нести, і нести. На Житомирщині отаке не знаходили, не використовував ворог. Знаходили в Київській області, Харківській, я був на розмінуванні Харківській області, то сам особисто збирав такі, дуже багато. І, звичайно, Херсонщина, Луганщина, Донеччина, Дніпропетровщина, там просто всесійно.
Серед експонатів є справжня зброя, як наша, так і ворожа, а також закордонна. Ну і також спецодяг наших саперів, в якому доводиться працювати над розмінуванням.
Наушники точно для того, щоб коли міна взривається в дуже, дуже, дуже сильний звук і може зашкодити нашому слуху. Окуляри для того, щоб, не дай Бог, нічого не сталося зі зором. І це дуже небезпечна робота, тому що кожен сапер ризикує своїм життям.
Та окрім інформаційності, правоохоронці кажуть, захід мав на меті також відволікти дітей від реальності та подарувати емоції. І з цим найкраще впорались чотирилапі помічники.
Це службова собака породи бельгійська вівчарка. Вона спеціалізується на пошуку наркотичних речовин. Ця собачка, вона з малечі у мене, з цуценяти, ми її воспитував. Займаємося кожен день. Вона служить в Сумській області у нас. Вже є на її рахунку показники по пошуку наркотичних речовин. Так що
На базі академії такі заходи проводять не вперше, а також виїжджають із пізнавальними локаціями у різні навчальні заклади Житомира. Завтра з нагоди Дня захисту дітей запрошують на відкритий виступ на Михайлівській усіх охочих. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.